Добрий день, шановні члени журі. Я Діденко Ангеліна Анатоліївна, учениця 10 класу комунального закладу Вінницький ліцей номер 33. І тема моєї науково-дослідницької роботи – дослідження впливу калібру та відстані пострілу на характер ушкоджень кісткової тканини при вогнепальних пораненнях. Мій науковий керівник Коваленко Володимир Олексійович, кандидат медичних наук, доцент. Завдання дослідження – розглянути питання вогнепальних пораненнях загалом із аналізом механізмів їх утворення, класифікації та впливу додаткових факторів пострілу, визначити вогнепальні ушкодження, спричинені стрілецькою зброєю, пістолети, рушниці, карабіни, гвинтівки, що є найбільш поширеним джерелом поранень у цивільних і військових умовах. Автором роботи проведені експериментальні дослідження кісткової тканини свині при вогнепальних пораненнях із пістолета Форт-14, автомата Калашникова 47, рушниці Маверік та карабіна ТОС-99 на відстані 10 метрів та 25 метрів. Об'єкт дослідження: вплив відстані пострілу та калібру вогнепальної зброї на морфологічні та механічні властивості кісткової тканини при експериментальних вогнепальних пораненнях. Предмет дослідження: морфофункціональні зміни кісткової тканини в залежності від балістичних характеристик вогнепальної зброї, а саме калібр, відстань пострілу. Хід експерименту. Для дослідження було використано 8 кісток свині, стегнові та великогомілкові, оскільки їх структура подібна до людської. Експеримент проводився на двох дистанціях 10 метрів і 25 метрів, що найбільш типовими відстанями прямого вогневого контакту. Було використано 4 види зброї, вибрані з доступних на момент проведення експерименту. Кожен вид зброї застосовувався для двох пострілів, один на 10 метрів, другий на 25 метрів, по новій неушкодженій кістці. Фіксувалися всі параметри пострілів: тип зброї, калібр, дистанція, а ступінь руйнування кісток аналізувався візуально. Для забезпечення достовірності результатів було проведено додаткову консультацію з кваліфікованим фахівцем, а саме травматологом-ортопедом, який допоміг оцінити характер ушкоджень та визначити можливі методи відновлення кісткової тканини. Усі результати документувалися за допомогою фото та відеозйомки для подальшого аналізу. Я склала порівняльну таблицю змін кісткової тканини при пострілах з різних видів зброї та відстані. Карабін ТОС-99, дистанція 10 метрів. Ми бачили формування дірчастого наскрізного перелому співвідношенням вхідного отвору 1 до 3. На дистанції 25 метрів куля застрягла в кістці без наскрізного пробиття. Помпова гладкоствольна рушниця Маверік, дистанція 10 метрів. Наявна велика кількість ранячих снарядів без наскрізного пробиття. Дистанція 25 метрів. Кількість ранячих снарядів менша за рахунок розсіювання дробу без наскрізного пробиття. Автомат Калашникова 47, дистанція 10 метрів. Наявне наскрізне пробиття з формуванням каналу у співвідношенні 1 до 1,5 за рахунок великої кінетичної енергії кулі. На дистанції 25 метрів ми бачили наявне наскрізне ураження з формуванням каналу у співвідношенні 1 до 4 із субтотальним руйнуванням кістки. Пістолет Форт-14, дистанція 10 метрів. Ми бачили наявне наскрізне ураження з формуванням каналу у співвідношенні 1 до 4 з субтотальним руйнуванням кістки. На дистанції 25 метрів ми бачили наявний дірчастий перелом з формуванням каналу 1 до 2.
Висновки. Найбільш руйнівного впливу кісткова тканина зазнає при потраплянні кулі калібру 7,62 мм на відстані 25 метрів та калібру 9 мм на відстані 10 метрів. Найменша руйнація кістки спостерігається при використанні дробу на дистанції 25 метрів. Під час дослідження виявлено, що ступінь руйнації кістки при вогнепальних ушкодженнях залежить від відстані, типу кулі та кінетичної енергії патрону. Дякую за увагу.